У Вінницькій загальноосвітній школі номер одинадцять з'явився навчальний клас, оснащений антисколіозними партами. Аби запобігти захворюванням хребта у дітей, фахівці одного з профільних центрів реконструювали старі парти, замінили кришки столів та встановили їх під потрібним для формування здорової постави нахилом. За словами спеціалістів, на сьогоднішній день це один з оптимальних варіантів вирішення проблеми сколіозу у дітей. Тож закликають батьків перейняти цей досвід.
Вже два тижні третьокласники школи номер одинадцять мають можливість сидіти за антисколіозними партами. Рішення їх встановити, за словами вчителів, є обґрунтованим з медичної точки зору, адже щодня діти близько п'яти годин проводять у сидячому положенні, що негативно впливає на поставу. Зрештою, це може викликати сколіоз. Аби цього не сталося, кажуть фахівці, шкільні столи мають відповідати певним вимогам.
Крім того, що вона повинна бути зручною, вона ще й повинна сприяти формуванню правильної постави, збереженню зору діток. Саме такі парти, в яких можливо формувати, регулювати кут нахилу, висоту виставляти потрібну, і повинні бути у школах.
За словами спеціалістів, захворювання хребта ефективно піддаються лікуванню, поки скелет людини не сформований, тому профілактику доцільно проводити, коли дитина ще росте.
Все залежить від того, як дитина довго буде сидіти в рівній правильній позиції. Коли хребет рівний, прямо під кутом знаходиться дев'яносто градусів, дитина, яка сидить, вперта тілом в парту, і ручки покладені на парту і не висять локті, це дуже важливо, то, звісно, більше шансів, що вона буде здорова і хребет у неї буде рівніший потім, коли виросте.
У цьому класі з тридцяти двох дітей абсолютно правильну поставу мають лише дев'ять. За ініціативою профільного медичного центру, який провів обстеження, тут замінили старі кришки столів на нові та за допомогою металевих кріплень встановили їх під необхідним кутом. І хоч за новими партами школярі сидять не так давно, але вже встигли оцінити їхню зручність.
Коли я пишу, то мої лікті не висять, ніби на підстилці. Дуже зручна парта. Ще мені подобається колір, бо не втомлюються очі.
За нею зручно сидіти. Не потрібно низько нахиляти голову, бо є нахил парти. Ще мені не заважає сусід по парті.
І я йому не заважаю. А раніше штовхались руками ми і не могли <clears throat> нормально сидіти, писати не могли. Були. <clears throat> А тепер нові парти, коли появились, тут нормальний нахил, і ми можемо гарно писати.
На реконструкцію одного стола пішло сто шістдесят чотири гривні. Автори ідеї намагались вирішити питання таким чином, аби не витрачати багато грошей. Ці ж антисколіозні парти клас отримав безкоштовно. В свою чергу фахівці медичного центру закликають батьків дітей, які навчаються у початковій школі, перейняти цей досвід.